Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про зміни, які, на жаль, є не дуже приємними для українців, але з іншої сторони, це колись мало статися. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі і все інше. Отже, біженці з України в Польщі платитимуть 50% вартості проживання за розміщення в пунктах масового проживання, тобто в тих самих великих центрах для біженців, в яких, можливо, хтось з вас також перебував, коли там приїжджав до Польщі, а можливо і зараз перебуває. Отже, біженці з України, які проживають в Польщі в центрах масового розміщення, невдовзі частково оплачуватимуть вартість такого проживання з власної кишені. Дана інформація розміщена на сторінці gazetaprawna.pl, і польський уряд готується запровадити часткову оплату за перебування в центрах масового розміщення біженців з України. І про це зазначив заступник міністра внутрішніх справ та урядовий уповноважений в справах біженців у Польщі, той самий Павел Шефернакер. І така оплата буде запроваджена орієнтовно з середини листопада, тобто через місяць. Пов'язано це з тим, що Польща більше не може брати на себе всі витрати. До того ж, велика кількість біженців з України вже знайшла собі роботу і має певні доходи. І згідно з планом уряду, біженці з України мають оплачувати половину вартості проживання в центрах масового розміщення, однак будуть і певні винятки. Тобто в цих центрах і надалі зможуть безкоштовно проживати пенсіонери, тобто жінки 60 років, чоловіки 65 років, люди з обмеженими можливостями, також багатодітні матері-одиначки, які також не можуть фактично ходити на роботу. Можливо, будуть введені ще якісь додаткові категорії, але про них Шефернакер наразі не говорив. Також, взагалі, остаточне рішення щодо цього законопроекту, воно буде прийнято невдовзі. Я говорю саме про додаткові категорії, які будуть проживати безкоштовно. Але в загальному рішення вже прийнято на рахунок того, що всі, хто проживають в таких центрах, будуть платити за це проживання. На сьогодні в Польщі в центрах масового розміщення перебуває не багато, не мало, а понад 80 тисяч українців. І один з найбільших таких центрів розташований в місті Надажин, де перебуває майже 2000 осіб, що власне не можна порівняти з тими кількостями, які були на початку війни, але все одно досить багато людей в таких центрах перебуває, ну, понад 80 тисяч. Я особисто думав, що в таких центрах вже там взагалі, може, тисяч 5 по всій Польщі перебуває, але, як бачимо, то ні.
Також Шефернакер зазначив, що найближчим часом великого напливу нових біженців до Польщі не передбачається, хоча я думаю, що дивлячись на ту інтенсивність ракетних ударів по інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі України, дана ситуація може змінюватися просто-напросто з дня на день. Тому як у випадку, якщо якісь міста будуть повністю там обезкровлені, в них не буде електрики, то цим людям нічого не буде залишатись, і більшість з них просто-напросто буде виїжджати за кордон. Тим паче бачимо, що зараз навіть тил, тобто захід України, масово обстрілюється, і в ньому також розбивається максимально вся інфраструктура для того, щоб хоча б якось порушити волю українців. Хоча, як ми знаємо, русакам цього зробити просто-напросто не вдається. Також маємо пряму мову від Шефернакера. Я хотів би чітко підкреслити, що зараз немає передумов, аби очікувати нової великої кількості біженців з України. Проте в нинішній ситуації ми все одно повинні бути приготовлені, тому ведемо перемовини з нашими партнерами, провели анкетування серед біженців в Польщі, аби в найближчі тижні вживати нових заходів, сказав він на початку вересня під час економічного форуму в місті Карпач. Ну і, власне, ми вже ці вислови також про них говорили. І я особисто думаю, що буде нова хвиля біженців, так званих зимових біженців. І, ну, не знаю, побачимо, як все буде розвиватись. Надіємось, що русські там трохи свій пил то поубавлять і перестануть займатися цією фігньою. А ще краще, якщо вони просто зараз виведуть свої війська до себе в Оркостан і звідти більше повертатись не будуть. Свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!